На цей момент зараз ще немає статистики від повітряних сил, скільки саме шахедів вдалося збити цієї ночі, але враховуючи із повідомлення від місцевих так ОВА на сході, на півдні нашої країни, зрозуміло, що все ж таки трохи було цих шахедів, і повітряна робота тривала дуже активною. Була дуже активною. От спочатку фактично від півночі вже почалася повітряна тривога. Вона тривала спочатку на півдні і на сході країни. І загалом тривала вона майже до 4-ї ранку. Було чутно роботу на Дніпропетровщині. Також писали повітряні сили про те, що рухалися деякі шахеди на Кривий Ріг, також із Запорізької області рухалися на північ Херсонщини. Тобто фактично навіть до Вінниччини долітали ці шахеди, потім поверталися знову на Дніпропетровщину і знову ж таки навіть на Сумщину також із Курщини запускали росіяни цієї ночі шахеди. Тож було дуже багато, скажімо так, областей, яких червоних цієї ночі, і дійсно наші повітряні сили працювали фактично і на сході, і в центрі, і на півдні, тому що навіть в напрямку Хмельниччини також летіли шахеди, але десь уже на Вінниччині вдалося швидше за все їх знешкодити. Але от тим не менше маємо станом на ранок інформацію з декількох ОВА про те, якою була ця ніч. І от, зокрема, наприклад, Сергій Лисак із Дніпропетровської ОВА вже написав пост про те, що дійсно 4 шахеди збили над областю лише цієї ночі, саме над Дніпропетровщиною. І от, крім того, ворог бив з важкої артилерії, застосовував дрони камікадзе, скидав боєприпаси з БПЛА, а також обстрілював з РСЗВ «Град». І от знову ж таки під ударом було Нікополь, там Марганецька громада, але от стосовно шахедів, коли тривала бойова робота, зараз відомо, що є пошкоджене підприємство. Але, на щастя, люди не постраждали. На цей момент не було людей у цьому підприємстві, але бачимо, що якийсь уламок шахеда, можливо, під час бойової роботи упав все ж таки на це підприємство. Ось, і от бачимо, такий трохи пробило дах внаслідок, власне, так, бойової роботи, яка тривала у небі. Ну от і крім того, також маємо повідомлення із Полтавщини. Філіп Пронін, голова Полтавської ОВА, написав також про те, що ворог завдав ударів БПЛА по промисловому об'єкту на Полтавщині. На щастя, ніхто не постраждав. Також, напевно, внаслідок бойової роботи щось десь та й впало на один із промислових об'єктів. Вночі нікого не було там, тому, на щастя, маємо без постраждалих, без жертв. Фотографій поки не публікують з місця події, але, очевидно, щось трохи пізніше ще з'явиться. Тож бачимо так, що стосовно шахедів, станом на зараз відомо, що все ж таки є деякі пошкодження на Дніпропетровщині, а також є пошкодження у Полтавській області, і в обидвох так областях це саме стосується промислових об'єктів. І, на щастя, люди не постраждали, так і цивільні якісь об'єкти, будинки також не були пошкоджені. Однак це не стосується, знову ж таки, Сум, тому що маємо не дуже негативні новини саме, власне, із самих Сум.
Сумська ОВА вранці повідомила про те, що у ніч ворог завдав авіаційного удару по цивільній саме інфраструктурі міста Сум, і в результаті чого здійнялася пожежа. Відомо, що от за інформацією місцевої влади, наслідок пожежі, бачимо зараз пост Ігоря Кальченка, що так, за інформацією, зараз внаслідок пожежі спостерігається досі задимлення повітря в окремих мікрорайонах міста. І от жителі просять щільно зачинити вікна, двері і по можливості не виходити із приміщень до повної ліквідації наслідків ворожої атаки. На жаль, маємо попередню так інформацію про те, що все ж таки є потерпілі. Зараз над ліквідацією цих наслідків працюють всі аварійно-рятувальні служби, і сама інформація про наслідки уточнюється. Точно, бачите, не конкретизують, що саме за об'єкт попав під ворожу атаку. Але відомо точно, що це була цивільна інфраструктура міста Сум. Виникла пожежа, працюють рятувальники. І, на жаль, маємо потерпілих. Поки також нічого не відомо про їх стан, але думаю, що найближчим часом Сумська ОВА оновить інформацію стосовно того, що відбувається в самому місті. Тож бачимо, що ця ніч знову ж таки була неспокійною, так, і от з'являється буквально щойно з'явилася інформація про стосовно потерпілих, поранених. І от кажуть, що в Сумах поранено 9 людей якраз через нічну атаку по підприємству. Знову ж таки, з'явилася інформація, що це було таке підприємство, ось якесь, можливо, тому от відомо про 9, принаймні, постраждалих. Ну, бачимо, що ніч була дійсно такою неспокійною, шахедів було доволі таки багато, десь були і ракетні удари у прифронтових містах. Але будемо чекати вже від повітряних сил детальніше інформації про те, що вдалося збити, де тривала ця бойова робота і які є наслідки цієї нічної атаки.
Ну, тим часом на території Росії так само було гучно у кількох регіонах. Пов'язано це було, звичайно, із польотами і ударами українських безпілотників. От росіяни повідомляють офіційно про те, що їхні три регіони було атаковано, а також анексований Крим теж відвідали українські дрони. Найдалі, очевидно, наші дрони залетіли із того, що повідомляють росіяни станом сьогодні на ранок, до Калуги, до Калузького регіону, поруч із Москвою, доволі далеко в глибину Росії. І там губернатор цієї області, Шапша, його прізвище, повідомив про те, що на околиці міста Калуга збито 4 безпілотники. Зрештою, маємо і кадри роботи цієї росіян по повітряних цілях, якісь вибухи справді там лунають, і бачимо, що дим підіймається в небі. Чи були влучання, достеменно невідомо. Ну, бачимо, є такі кадри, які от росіяни блюрять, і до кінця зрозуміти не ясно з цих кадрів, не можна зробити висновок, чи були там вже приземлення самих дронів, от удари по наземних цілях, чи їм таки вдалося усіх ліквідувати. Від Калуги до українського кордону понад 250 кілометрів.
Це та віддаль, на якій українські дрони дуже спокійно, скажімо так, вже літають, завдають ударів, і це абсолютна буденність. Нас вже й не здивувати ударами там на 1500 кілометрів глиб Росії, не до Казані, до Мурманська долітають дрони Калуга. Це вже цілком, скажімо так, мало не щодня по декілька разів можна проводити такі атаки. Крім Калузької області, в Брянській області 11 безпілотників було збито, тобто дуже багато фактично роботи було зроблено в північному напрямку, у цьому регіоні прикордонному з Україною. Ну і також у Білгородській області теж дрони з'являлися. Там, я нагадаю, місцевий теж губернатор Гладков днями заявив про те, що у 20-кілометровій зоні біля українського прикордоння фактично усі школи будуть переведені на дистанційне навчання і, крім того, продовжують відселяти людей із населених пунктів. І вже близько 20 сіл, селищ відселено якраз прикордонних поблизу Грайворона, Шебекіно та інших російських міст, де відбуваються і бойові дії, і удари дронами регулярні. От нібито заради безпеки населення заборонили цивільному населенню перебувати у своїх же домівках, у цих населених пунктах. Спочатку було 14 сіл, а потім список постійно поповнювався, і вже близько 20, або й понад 20 сіл фактично було відселено у Білгородській області. Ну і крім того, росіяни заявляли днями про бойові зіткнення в районі Ніхатєївки і Журавлівки в Білгородській області, але достеменно з'ясувати масштаби тих боїв, що там насправді відбувалося, не вдалося. З українського боку не було жодних коментарів на цю тему. Чи це була, власне, якась локальна операція, чи більший рейд, поки що складно зробити якісь такі висновки. От Гладков пише сьогодні зранку про те, що три населені пункти Білгородського регіону були атаковані дронами: село Петрівка, Бочківка і селище Горьківське. Про постраждалих не пише, каже, що там домоволодіння постраждали, тобто приватні будинки. Ну і Крим так само. Крим теж було атаковано дронами і цієї ночі, і попередньої доби. Попередньої доби ми вже маємо підтверджені дані про те, що із моря, і з повітря атакували якраз український півострів, тимчасово окупований росіянами, безпілотники. І якраз там місцевий, власне, представник окупаційної влади у Севастополі Развожаєв писав про те, що відбивають повітряну атаку. Про морську не згадував, але вона теж відбувалася. Згодом уже і відповідні дані об'єктивного контролю, кадри з'явилися з Севастополя на цю тему. Цієї ночі теж в Криму було гучно, теж лунали там вибухи, це було пов'язано із появою безпілотників.
Так, дійсно було доволі гучно цієї ночі у Криму. І от станом на зараз, принаймні, російське Мінвбивство повідомило про те, що тільки один безпілотник долетів до Криму і його там успішно знищило.
Але нам відомо, що безпілотники по одному не літають.
Не літають, так. Хто запускає один...
Ну, це абсолютна рідкість, коли один дрон летить, вони летять, як правило, більшій кількості.
І насправді телеграм-канали і місцеві мешканці дуже активно повідомляли вночі в Криму, що було чути багато вибухів. І от, зокрема, 4 вибуха тільки було чути, наприклад, над селищем міського типу Кіровське. А от саме Міноборони каже, що доволі таки багато ніби їм вдалося збити цих літальних апаратів. Кажуть, що 18 всього безпілотників летіло цієї ночі на територію Російської Федерації. 11 було збито на території Брянської області, 4 над Калузькою, 2 над, власне, нашим тимчасово окупованим Кримом і 1 над Білгородською областю. Хоча от те, що стосується, наприклад, Білгородської області, хоча каже от Міноборони російське, що тільки один було збито, але от сам губернатор писав, що все ж таки були атаковані 3 населені пункти регіону – село Петрівка, село Бочківка та селище Горьковське. І от пошкодження отримали приватні будинки. Тобто, попри те, що, каже Міноборони, було збито один безпілотник, але атаковано було аж 3 селища. Тому, можливо, все ж таки щось таке і долетіло до свого пункту призначення. Ну, а тим часом у нас є трохи оновлення із наслідками обстрілів, які були сьогодні вночі. Зокрема, з'являються вже фотографії із Сум. Нагадаємо, що була атакована цивільна інфраструктура цієї ночі російськими шахедами. І от станом на цей момент відомо, що є вже 9 травмованих людей. І знову ж таки місцева влада дуже просить щільно закрити вікна всіх місцевих і сидіти вдома. Ось так виглядають Суми станом на цей ранок. Невідомо, що точно це був за об'єкт, кажуть, промисловий, цивільна.
Ну, темний дим може вказувати на горіння або якихось паливомастильних продуктів, нафтопродуктів, або ж гуми, тобто склад шин може горіти, щось подібне. Бачимо, що дим дуже густий, чорний і справді може це задимлення зашкодити здоров'ю місцевих мешканців.
Угу. Так, тому ось станом на цей момент відомо, нагадаю, про 9 людей, які травмовані. От, і от дуже наполегливо рекомендують, просять місцева влада про те, щоб не виходити зараз на вулицю, поки принаймні триває оця от робота з ліквідації. Всі пожежники, рятувальники на місці події намагаються ліквідувати наслідки обстрілу нічного, але бачимо, що все ж таки цієї ночі Суми постраждали чи не найбільше, і от якесь влучання таке і відбулося.
Ну, у нас подібна історія була у Тернополі минулого тижня у зв'язку з російськими ударами. Там теж через задимлення людям не рекомендували відчиняти вікна, і якийсь час зберігалася така загрозлива ситуація, але згодом усе стабілізувалося. Що ж, перейдемо до однієї з основних тем сьогоднішнього дня. Вчора фактично до вечора з'ясовували ми усі обставини того, що сталося з українським винищувачем F-16 26 серпня, і знаємо, що з'явилася інформація вже згодом підтверджена. Спочатку в західній пресі з'явилася інформація, потім вже підтверджена від нашого військового командування про те, що справді в ході відбиття ракетної атаки росіян, масованої атаки на понеділок 26 серпня, було втрачено один літак-винищувач F-16, і при цьому, на жаль, загинув і льотчик, який керував цим літаком. От вчора вже від Генштабу ми отримали фактично таке комюніке, вже текстовий коментар стосовно цього інциденту, трагічного інциденту, трагічної втрати. Отже, в ході повітряного бою літаки F-16 демонстрували свою високу ефективність. Бортовим озброєнням було збито 4 крилаті ракети ворога. Під час заходу на наступну ціль одним із літаків був втрачений зв'язок. І, як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи, льотчик загинув. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міністерства оборони України, яка працює в районі падіння літака. Ось таке повідомлення від наших Збройних сил, від Генерального штабу. І, ну, ми вже знаємо, оскільки і повітряні сили коментували цю тему вчора наприкінці доби. Знаємо також ім'я льотчика, який загинув. Це Олексій Месь із позивним «Мунфіш». Відомий український пілот, льотчик. Він відомий насамперед тим, що брав участь у поїздках до Сполучених Штатів, поїздках із адвокації, з просуванням взагалі ідеї надання Україні літаків F-16. Одним із таких пілотів був Андрій Пільщиков Джус, який трагічно загинув рік тому минулого року. І іншим був якраз Олексій Месь Мунфіш. Джус і Мунфіш – це два відомі, такі публічно відомі українські пілоти, льотчики, які просували ідею надання Україні F-16. Ось якраз на цьому фото вони тут разом. І в багатьох ефірах американських медіа вони брали участь, якраз спілкувалися англійською безпосередньо із аудиторією в Сполучених Штатах, якраз цю тему захищаючи, просуваючи, популяризуючи надання Україні F-16, літаки F-16. Тому подія, яка сталася в понеділок, вона, ну, подвійно трагічна. Це подвійна втрата. Літак то таке. Нам літаків нададуть західні союзники більше таких винищувачів F-16, хоча це, безумовно, теж втрата, але техніку можна компенсувати, такі подібні втрати. І в цьому випадку ми, звичайно, горюємо, перш за все, через втрату українського льотчика, причому непересічної особистості людини, яка доклалася до того, аби у нас з'явилися якраз літаки F-16, досвідченого льотчика, вже посмертно звання полковника Олексію Месу якраз надали наші командувачі військові. Так він у ранзі підполковника воював, 31 рік був Олексію Месу на момент загибелі.
Похорон відбувся вчора, як повідомили у наших повітряних силах. З'явилися і кадри, власне, із прощання із цієї події. Але ми зараз бачимо, власне, кадри, які з'являлися раніше за участі нашого льотчика, пілота із Данії, де проходили наші військові підготовку, і Мунфіш Олексій Мес брав участь у цьому навчанні. Взагалі, знаємо про те, що у понеділок у ході відбиття ракетної атаки Олексій Мес збив декілька ракет і шахед російський, але от далі відбулося щось до кінця не з'ясоване. І версії жодних не повідомляють у повітряних силах, які зараз розглядають, але на умовах анонімності повідомили представники повітряних сил журналістам «Голосу Америки» ті версії, які зараз фактично комісія буде розглядати. Серед них технічна несправність літака, помилка пілота, тобто людський фактор, ну і також не виключають ймовірність завдання дружнього вогню, тобто йде мова про ймовірне відкриття вогню засобами протиповітряної оборони в ході відбиття ракетної атаки, ракетно-шахедної російської, можливе було влучання і по літаку. Цю версію не відкидають, але знову ж таки це версія, яка прозвучала на умовах анонімності для журналістів «Голосу Америки» української редакції. Крім того, вчора першими вийшли із заявою, з новиною про втрату F-16 в Україні журналісти The Wall Street Journal. Вони написали, що літак розбився в ході аварії, тобто він був знищений в ході якогось інциденту. Не писали достеменно про влучання ракети або ж про інші детальні обставини цієї трагічної ситуації журналісти The Wall Street Journal.